Вітаю! Сьогодні на занятті ми з вами виготовимо осінній листочок. Для роботи вам знадобиться кольоровий папір, ножиці та олівець. В мене ось такий папір для нотаток. А ви можете використовувати любий другий папір. Нам знадобиться квадрат. Ми його складаємо навпіл. Ще раз навпіл. Розгортаємо і тепер сторони підгинаємо до центру. Справа та зліва. Праву сторону повертаємо на місце. Заготовку перегортаємо. І тут ми бачимо два згини. Перший згин та другий згин. Починаємо з першого. Ми його захопили пальчиками і згинаємо ось таким чином. Бачите, у нас з'явилась сходинка. Тепер другий згин. Ми його також захоплюємо пальчиками. І теж зі зміщенням згинаємо. А тепер черга цього кутика. Також згинаємо і з'являється сходинка. Ось так. Ми склали з вами просту гармошку тільки зі зміщенням. Ось так виглядає заготовка з усіх сторін. І тепер беремо в руки олівець. З цієї сторони, де немає у нас сходинки, ми малюємо хвостик листочка. А тут вже сам листочок, вірніше лише його частинку. Ножицями акуратно вирізаємо.
Будьте обережні під час роботи з ножицями. Залишок паперу прибираємо, він нам вже не знадобиться. І дуже акуратно розгортаємо. Обережно, тільки не порвіть. І ось такий листочок чудовий. Ще кілька днів тому назад землі убранство чарувало. Рясний і дивний листопад здійнявся. Листячко упало, а вітер листям танцював, кружляв, підносив, опускався, ялинки ними прикрашав і знову в небо підіймався. Дякую за увагу! Творчого натхнення!